Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас B M W X п'ять в кузові G нуль п'ять дві тисячі двадцять другого року. Автомобіль у нас плагін-гібрид з пробігом у сорок чотири тисячі та з двигуном три літри. У нас тут безключовий доступ, також присутні датчики сліпих зон. Всередині у нас чорний шкіряний салон. Дуже хороша наповнена комплектація, пам'ять сидінь, також присутні масажі, датчики світла та дощу, повністю електрорегулювання сидінь у нас. Сидіння в дуже хорошому та збереженому стані, мультикермо, підігрів керма у нас присутнє, утримання у полосі, також пам'ять керма, велика система штатної мультимедії, також багатозонний клімат-контроль, підігрів та вентиляція передніх сидінь, автоматична коробка перемикання передач та панорама. Автомобіль у нас повнопривідний, також у нас тут пневмопідвіска позаду, також дуже хороший збережений салон, клімат-контроль для заднього ряду. Також у нас присутні шторки на задніх дверях, велике та містке багажне відділення, парктроніка спереду та позаду, також присутні камери триста шістдесят. Автомобіль у нас з С Ш А, є підфарбування задньої кришки багажника, але не критично. Спереді автомобіль весь у бронеплівці, технічно повністю обслужений, наразі не потребує ніяких вкладень. Тому, якщо вас цікавить це авто, звертайтесь в місто Львів, вулиця Кільцева, шістдесят. Також переглядайте наші пропозиції на сайті Autopark.ua.